Зігет, Гластонбері, Вудсток – це назви фестивалів, які змушують частіше битися серця музичних гурманів по всьому світу. Дійсно культовий музичний фестиваль вперше відбувся в 1969 році і став переломним моментом в історії музики та й в історії сучасної культури в цілому. Він ознаменував закінчення ери хіппі і початок сексуальної революції.
Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down.
Вудсток фактично став прабатьком всіх сучасних музичних фестивалів. Тепер легендарний Вудсток проходить раз в 10 років і викликає незмінну цікавість з боку меломанів та преси. Де? White Lake, штат Нью-Йорк, США. Перший в історії фестиваль Гластонбері відбувся на наступний день після смерті легендарного Джиммі Хендрікса 19 вересня 1970 року в графстві Сомерсет, Великобританія. І на нього прийшло всього 1500 чоловік.
Wear a tall hat like the druid in the old days. Wear a tall hat and a tattered gown. Ride a white swan that the people of a Beltane. Wear your hair long, babe, you can't go wrong.
Гластонбері замислювався як подоба Вудстока, але з часом зайняв свою нишу в низці заходів схожої спрямованості. Тепер це улюблене місце відпочинку британських зірок. Угорці також знаються на музичних фестивалях. У 1993 році у них з'явилася своя щорічна музична площадка під назвою «Зігет». Музичних гурманів в Будапешті розважають тільки визнані майстри музичної індустрії найрізноманітніших жанрів – від хардкору до кантрі, від електро до регі. І все в них добре, але є одне але – вони знаходяться не в Україні. Літо 2012 принесло українцям не тільки євро, але й перший по-справжньому масштабний рок-фестиваль під відкритим небом з амбітною назвою «Краще місто» або «The Best City UA». Готували довго, більше півроку, і все в кращих традиціях такого роду опенейрів. Огороджена територія, три сцени, наметове містечко і купа зірок.
Я на своєму віку творчому перебачив багато фестивалів, я вже 23 роки їжджу по фестивалях. Такі події, вони конче необхідні для України, тому що ми виходимо дійсно на європейський рівень. Ви всім утерли носа, тому що такого фестивалю не було і поки що немає в Україні. Молодці, що так зробили, і дякуємо, що нас запросили.
За 3 дні фестиваль відвідало 45 тисяч чоловік, для яких зіграло 700 музикантів. Було прокладено більше 5 кілометрів кабелю, побудовано 8 кілометрів паркану і привезено більше 150 тонн металевих конструкцій для сцен. З'їдено кілька десятків тисяч хот-догів і випито тисячі літрів пива. Ну, загалом організатори з нуля побудували нове краще місто в селищі Новоселиця, що під Дніпропетровськом.
А мы гуляем, мы крутые, ага. А мы хорошие, не злые, ага. Когда проснемся, будет вечер, будут вы как мы.
Понимаете, фестиваль — это другого уровня ступень вообще. Это не концерт во дворце спорта или на площадке. Это другого уровня отношения, менеджмент, продакшн весь, созвать всех, билетов безумное количество.
I said maybe, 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 maybe. Oh. But then I say maybe we could have find an end.
Hello.
Hello.
Can you tell me your name?
My name is Jeanette.
Привіт, давайте познайомимося. Як вас звати? Шанет. Шанет, що ви думаєте про цей фестиваль? Чи є у нього майбутнє?
Yes, definitely.
Так, безумовно, я вже полюбила цей фестиваль.
I love your festival. It's really amazing to join you here for the first time.
Це дійсно круто приїхати сюди в перший раз. Все дуже добре організовано.
It's really impressing.
Є деякі відмінності від проведення фестивалів в Європі, наприклад, таких як Rock im Парк у Німеччині, але я гадаю, що цей фест виросте.
It's well organized and we love it. It's a kind of tiny different to the rest, to Europe. I know, like Rock im Park or where we come from, we're from Austria, like Nova Rock.
Ви маєте це зробити.
But I think it's going to be big, yeah. You have to do it.
700 артистів, що відіграли на трьох сценах фестивалю, включали в себе і молодих виконавців, що виступали на сцені відкриття, і зірок, які сяяли з головної сцени, і навіть діджеїв, які приїхали розгойдати натовп на лаунж-сцені. Деякі маститі виконавці, приїхавши на фестиваль, почали згадувати свою шалену молодість і, зітхаючи, визнавати: 20 років тому таких фестивалів в нашій країні не було.
Моей юности был Советский Союз. Поэтому фестивали были только мира, дружбы, на которых пели песни «Я, ты, он, она, вместе целая страна» София Михайловна Ротару вместе с молодыми танцорами. И я на эти фестивали не ездил, меня не пускали. Может быть, я с удовольствием бы и съездил. Вот. У нас в нашей юности, вы это прекрасно знаете, все самое интересное происходило на квартирниках, на каких-то удивительных тусовках, в хронике в какой-то, на первых видеокассетах. Все такое крутое, такие хиповые люди лежат на траве, сцены огромные. Вот. Поэтому в моей юности я этого был лишен, но зато сейчас это есть.
Вместе, да? Наша маленькая стая уходит в небо, наша маленькая стая уходит в небо, наша маленькая стая уходит в небо!
Атмосфера фестивалю і справді була чудова. На 3 дні тут виникла окрема держава, в якої була навіть власна валюта – фести, які обмінювали на наші гривні.
Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, відчувай тепло радіомереж.
Очень хорошо, очень нравится.
Я не ожидал, что будут настолько доброжелательные люди, все веселые.
Чувак, это рэпчик!
Наметове містечко, спальний район кращого міста, розбився на квартали згідно областям, з яких приїхали люди. До Харківської області ми так і не дійшли, не встигли.
Николаевская область!
Я хотела бы очень сильно, чтобы этот отдых еще раз точно так же повторить. И причем подольше, на недельку бы.
Краще місто! Краще місто!
До речі, і свій РАГС тут теж був. Зіграти рокерське весілля за 5 хвилин, будь ласка. До речі, хто зі світових зірок знайшов тут свою долю, ми вам розповімо обов'язково, але в іншому сюжеті. Загалом, вдень жителі кращого міста засмагали, купалися в річці Самарі, відривалися під музику, яка звучала скрізь, ну а ближче до вечора брали килимки і перебиралися ближче до головної сцени, послухати групи, заради яких, власне, всі і приїхали до Новоселиці. Музиканти грали всіма улюблені хіти, але не забували представляти і нові пісні. Так би мовити, поєднали приємне з корисним. Так, наприклад, група «Сплін» чередувала свої композиції, багатьом знайомі з дитинства, з новим матеріалом. Публіка відповідала захопленими оваціями.
Не продырявь мне башку взглядом внимательных глаз. Твои соленые слезы, кислые мины, душные речи, весь этот бред, я умираю со скуки, когда меня кто-то лечит.
Група «Бі-2» змогла здивувати публіку музикантом-мультиінструменталістом. Парк культури особисто ставить йому залік за багатогранність і явну любов до своєї справи.
Не потерять бы в серебре ее одну заветную.
Воплі Відоплясова в особі Олега Скрипки порадували своїми танцями. Такого наші очі ще довго забути не зможуть. Ну а хедлайнерами першого дня стала група Evanescence, зірки світового року. Вони, як і The Rasmus, прибули в Україну вперше.
Really sweet. Everyone's been so nice to us. It's been really cool. We're so happy to be here. It's been, you know, we've been running around touring for like 9 years or something now, and there's a great feeling of like, finally, and I think we'll probably be feeling that tonight with the crowd.
Це дуже мило з вашого боку запросити нас сюди. Ми дійсно раді бути присутніми тут. Це круте відчуття. Знаєте як, нарешті. Я гадаю, що ми запалимо цю ніч.
Що стосується другого дня, то за фактом він був відзначений навіть двома хедлайнерами – гарячими фінськими хлопцями з Erasmus, офіційно заявленими в лайнапі, і групою ДДТ на чолі з Юрієм Шевчуком, який зміг так завести натовп, що під пісню «Это все, что останется после меня» сам собою організувався флешмоб, єдиний, до речі, за всі 3 дні.
Это все, что возьму я с собой.
Я пою, а ребята играют. Не попадаем друг в друга, бывает. Пускай в нашей музыке много изъян. Давай солягу, давай костяк.
Без футболу тут таки не обійшлося. Фінал чемпіонату показували на великому екрані між виступами артистів. Ну і закривали фестивальну програму народні улюбленці Океан Ельзи і зірка світових танцполів Джоахім Гаро. Святослав Вакарчук, до речі, був вельми вражений тим, що, незважаючи на триденну втому і футбольну паузу, громадяни The Best City продовжували жити фестивальними емоціями.
Сьюзі, мила моя Сьюзі, не тікай від болі, світ своїх ілюзій, без війни не плачу, без біди не кличу, то
Серця тому, хто ще має, просто так не зичи. Мила моя Сьюзі.
Журналісти, до речі, теж люди. На численних прес-конференціях з артистами періодично працівники ЗМІ ставали просто шанувальниками улюблених виконавців і відкрито проявляли свої емоції. Так, вокалістці групи Evanescence журналісти піднесли український віночок, який вона тут же й вдягла. На всі жарти Сергія Шнура відповідали бурхливими веселощами.
Мне мой сын как-то лет так 5 назад сказал, что папа, а ты прикольный. Вот, ну я прикольный.
Ми от, наприклад, розговорилися з Олегом Карамазовим, який на прощання сказав і нам пару добрих слів.
Дивіться ОТБ. Парк культуры молодцы, но помните, что есть еще и книги.